Вітаю! Якщо основи HTML вже опановані, то це логічний наступний крок. Давайте уявимо, що HTML – це, знаєте, таке собі архітектурне креслення будинку. Воно чітко показує: ось тут у нас стіни, тут будуть двері, а тут вікна. А CSS? О, CSS – це вже робота дизайнера інтер'єру, який бере це сухе креслення і перетворює його на затишний, живий простір, обирає колір стін, розставляє меблі, налаштовує освітлення. Гаразд. Давайте подивимось наочно. Ось це і є головна мета CSS. Взяти простий структурований HTML і вдихнути в нього життя, перетворити на щось візуально привабливе. Тобто HTML дає нам кістяк, а вже CSS одягає його в м'язи та шкіру за допомогою стилю. Ось короткий план нашої подорожі. Ми розберемо основи CSS на прості, зрозумілі частини, щоб крок за кроком опанувати цей справді потужний інструмент. Почнемо із самого фундаменту. Треба зрозуміти, як CSS взагалі думає, за якими правилами він працює, коли застосовує той чи інший стиль до сторінки. Без цього рухатись далі просто неможливо. І ось тут є один дуже цікавий момент. Для CSS абсолютно все, будь-який текст, будь-яке зображення – це просто прямокутна коробка. Розуміння цієї концепції, так званої блокової моделі, є ключовим, бо саме ці коробки ми й будемо пересувати, фарбувати та всіляко змінювати. Добре, у нас є ці коробки, але ж перед тим, як стилізувати якусь із них, потрібно вказати браузеру, про яку саме йдеться. Для цього в CSS є надзвичайно потужні інструменти – селектори. Вони дозволяють нам дуже точно націлитися на будь-який елемент на сторінці. А що, якщо виникає конфлікт? Уявімо, одне правило каже, цей текст має бути синім, а інше наполягає, ні, він буде червоним. Як браузер вирішує, яке з правил переможе в цій суперечці? Насправді, хаосу тут немає. Браузер діє за дуже чітким і логічним процесом. Спочатку він дивиться на каскад, тобто на важливість джерела стилів, потім оцінює специфічність, наскільки точним є правило. І якщо навіть після цього є нічия, він просто застосовує те правило, яке в коді йде останнім. Так, стилізувати окремі блоки ми вже наче розібралися. Тепер час переходити на наступний рівень – навчитися розташовувати їх на сторінці, щоб створювати цілісні та, що важливо, адаптивні макети. Колись давно для верстки використовували, скажімо так, не дуже пристосовані для цього речі, наприклад, таблиці. Але ті часи минули. Сучасний CSS пропонує нам спеціальні інструменти, розроблені саме для створення надійних і гнучких макетів. І це, без перебільшення, справжня революція у веб-дизайні.
І тут є два головних гравці. Перший – це flexbox. Він ідеально підходить для одновимірних макетів, наприклад, вирівняти елементи в рядок, як у меню. А другий – це Grid. І це вже справжній король складних, двовимірних композицій, коли треба одночасно контролювати і рядки, і стовпці, як у макеті цілої сторінки. Ну що ж, структура є, макет на місці, настає час для найцікавішого – додати візуального шарму, інтерактивності, вдихнути в наш дизайн життя. Все, звісно, починається з кольору. Це основа візуального стилю. І CSS дає нам повний контроль над палітрою. Від простих назв до точних кодів, що дозволяє підібрати ідеальний відтінок для будь-якого елемента. Але CSS може набагато більше, ніж просто заливати одним кольором. Уявіть, можна створювати складні ефекти, як от плавні градієнти, просто в коді, не треба відкривати жодних графічних редакторів. Далі рух. Рух завжди привертає увагу. За допомогою CSS можна створювати і контролювати анімації. Це допомагає скеровувати погляд, підкреслювати важливі елементи і робити взаємодію з сайтом набагато приємнішою. А плавні переходи, своєю чергою, роблять інтерфейс більш зрозумілим і якісним. Вони дають такий м'який візуальний відгук на дії і створюють відчуття продуманого дорогого продукту. І ось це ключовий момент, який треба зрозуміти. CSS – це не просто про кольори та шрифти. Це надзвичайно потужний інструмент дизайну сам по собі, здатний на такі візуальні перетворення, які, здавалося б, під силу лише професійним графічним програмам. Ми розглянули ключові концепції, які є міцною основою для роботи з будь-яким інтерфейсом. Тепер давайте подивимось, як усі ці елементи складаються в одну велику цілісну картину. Ось він, наш повний набір інструментів, фундаментальні принципи, на яких все тримається, потужні системи для створення макетів, інструменти для стилізації і, нарешті, ефекти для надання динаміки. Все це працює разом. І коли опановуєш усі ці концепції, відбувається справжня трансформація. Це перехід від простого написання коду до створення продуманого, ефективного дизайну для вебу. Це те, що перетворює розробника на справжнього веб-архітектора. Отже, маємо потужність HTML для створення будь-якої структури і безмежні можливості CSS для дизайну. Полотно абсолютно чисте, і єдиним обмеженням для творчості тепер є лише уява.